Вже сьогодні можливостей стає більше. Центр відповідає тенденціям сучасності. Ми ламаємо стереотипи, стаючи ближчими для потенційних вихованців. Вчитись у центрі стає модним. На ваших очах з'являється нова віртуальна ланка. Отже, запам'ятовуйте centr крапка d p крапка u a. Нам є про що розказати. Інтернет-портал «Прес-центр» – реальний проєкт Центру позашкільної роботи та дитячої творчості за технічної розробки Богдана Валерійовича Башенко та ідейного керівника Катерини Володимирівни Хаврунової. Прес-центр – це своєрідний бренд закладу, що виконує його специфічні функції. Інтернет-портал надає можливість зберігання накопиченого досвіду та його систематизацію, наочно демонструє життя закладу, значно спрощує роботу педагогів, виступаючи інструментом для реалізації їх творчих здібностей та саморозвитку. Надає можливість встановлення діалогу та тісної взаємодії із цільовою аудиторією потенційних вихованців та їх батьків з педагогами та адміністрацією центру в ракурсі живого спілкування у форумах та спеціально створених суспільств у соціальних інтернет-мережах, посилання на які містяться на порталі. Тож уявімо, ви гість порталу за посиланням centr крапка d p крапка u a. Перше, що впадає у вічі, це наявність логотипу структури, зазначеної вище як прес-центр. Логотип являє собою сонечко, що посміхається на фоні трьох кольорових полос, що відображають основне гасло центру – душевність, розвиток, талант. Сонечко ж, що посміхається, символізує саму особистість обдарованої дитини, лідера у всіх відношеннях. Цікаво, що добірка основних кольорів порталу нагадує розмаїття кольорів державного та міського прапорів. Портал «Прес-центр» надає можливість реєстрації як звичайним відвідувачам, так і привілейованим групам, до складу яких входять педагогічний склад та адміністрація центру. Реєстрація на сайті дає можливість знайомитись з більш широким об'ємом інформації. Портал «Прес-центр» має суттєві переваги над звичайним сайтом. Незалежність порталу, можливість самостійного модерування та експлуатації інформаційних об'ємів, що зберігається, модулярність структури порталу, отже, можливість реструктуризації інформаційних категорій в залежності від потреб та особливостей діяльності позашкільного закладу як засновника порталу. Портал має адаптивний характер, автоматичне підлаштування під інструмент його експлуатації – смартфон, ноутбук чи стаціонарний комп'ютер. Інформація частково захищена від копіювання, фото педагогів, сценарії, методичні розробки тощо. Передбачає можливість надання доступу певних груп відвідувачів до певної інформативної категорії.
Розміщення більших об'ємів інформації за рахунок використання прямих посилань на канал сервісу YouTube, що виступає місцем збереження та систематизації відеоматеріалів центру, та хмар як інтернет-сервісів збереження фотоматеріалів. Портал надає можливість розміщення рекламних банерів як джерела матеріальних надходжень та як перспективи творчої співпраці з іншими подібними організаціями та порталами. На порталі розміщено інтерактивні сервіси погоди, новин міста, календар та Яндекс.Мапи з чіткими координатами дислокації позашкільного закладу, наявність сервісу «Швидка візитка». А відвідувач при знайомстві із характеристикою викладача творчого колективу, перегляданням усіх супутніх інформативних матеріалів, пов'язаних з його творчою діяльністю, може використати можливість швидкого скачування візитки, що містить інформацію з даними та контактами педагога, розкладом занять колективу, що суттєво зменшує енерговитрати потенційних вихованців. До особливостей структуризації порталу дитячої творчості «Прес-центр» можна віднести наступне. По-перше, наявність інформаційної категорії перспективи розвитку сайту, контентне наповнення якої передбачає освітлення основних напрямків розвитку порталу, що слугуватиме мотивацією для відвідувачів систематично переглядати контент порталу з метою аналізу його життєдіяльності. Портал передбачає наявність великих об'ємів інформації та інтерактивних сервісів, а отже повинен мати певну навігацію, що полегшувала б знайомство користувачів з контентом, що розміщується. Портал оснащений пошуковим навігатором та наявністю категорії «Методичні рекомендації з реєстрації та розміщення контенту для недосвідчених користувачів цільової групи». Далі розміщено категорію «Благодійність», контент якої представлений посиланням на сайт благодійної допомоги хворим дітям України ю бі бі крапка орг крапка ю а, а також реквізитами благодійного фонду «Джерельце дві тисячі п'ятнадцять» Центру позашкільної роботи та дитячої творчості для фінансових благодійних внесків, призначених для розвитку матеріально-технічної бази центру та безпосереднього розвитку порталу дитячої творчості. На порталі розміщені прямі посилання на офіційні сторінки позашкільного закладу у соціальних інтернет-мережах, таких як Facebook, ВКонтакті та канал YouTube. Портал вміщує нестандартну, як для позашкільного освітнього закладу, інформативну категорію, таке собі ноу-хау в систематизації інформації, як прес-релізи, адаптована вичерпна інформація про події центру та заклад загалом для ЗМІ. Портал вміщує у своїй структурі комунікативну складову у вигляді відкритих відгуків та пропозицій щодо оптимізації роботи останнього. Крім загального контенту, портал містить вузько затребувані інформаційні блоки, які містять інформацію виключно для працівників центру: структура закладу, накази, акти, положення, нормативно-правова база, функціональні обов'язки, документи з охорони праці та техніки безпеки життєдіяльності працівників та відвідувачів закладу. Отже, Чим портал «Прес-центр» може зацікавити своїх відвідувачів? Інформація про дитячу творчість у місті та діяльність Центру позашкільної роботи та дитячої творчості, зокрема, текстові публікації, аудіо, відео, фотоматеріали, презентації, представлена на сторінці новин порталу, афіша масових заходів Центру позашкільної роботи та дитячої творчості, інформація про конкурси, умови та положення, презентація творчих колективів центру, можливість відтворення психологічного портрету персоналу центру, керівників творчих колективів та адміністрації, включаючи філії закладу, розклад занять творчих колективів центру, мобільне отримання візитки центру та візитки творчого колективу, можливість ознайомлення із сценаріями масових заходів Центру позашкільної роботи та дитячої творчості та методичними розробками його педагогів. Портал «Прес-центр» виконує класичну допоміжну функцію, допомагаючи передусім існуючим службам Центру позашкільної роботи та дитячої творчості оптимізувати навчально-виховний процес, відкриває нові шляхи впровадження організаційно-масової діяльності, висвітлює можливості діяльності порталу як допоміжного інструменту формування успішної особистості педагогу та ефективного впровадження його діяльності шляхом встановлення якісного діалогу із потенційними вихованцями та їх родинами. Сподіваємось, вам було цікаво. Зустрінемось на порталі дитячої творчості на centr крапка d p крапка u a.